Друзі, всім привіт! Аврора, електротовари, посуд, домашні речі для чистоти та комфорту. Запрошую до цікава новинка, пляшка для олії оцту скляна з дозатором, мармур, білий, чорний колір шістдесят дев'ять гривень.
Перегляду.
Новинка склянка низька, Уніглес Діамант прозора двадцять чотири гривні. Знову в Аврорі келих для вина скляний, Уніглес Олександр тридцять дев'ять гривень. Набір підставок під гаряче. Дерево з візерунком в наборі три штуки сорок чотири гривні. Тримач для серветок дерев'яний напівколо Лотос п'ятдесят п'ять. Набір підставок під гаряче дерев'яні Лотос дев'яносто дев'ять гривень. Підставка під гаряче, метал, кругла з дерев'яною основою, чорний колір сімдесят сім. Підставка для столових приборів, метал, круглий з дерев'яною основою, чорний колір сто сорок дев'ять. Новинка чашка дитяча силікон з кришкою, ручками, з трубочкою. В асортименті є різні кольори. Сірий, рожевий сто сорок дев'ять. Стакан пластиковий ребристий, великого розміру, колір в асортименті рожевий, жовтий, блакитний вісімдесят вісім. Набір чарок пластикових яскравих шість штук сімдесят п'ять мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Пляшка для соусів пластикова, білий колір тридцять чотири. Маслянка кухонна, пластик Санкук п'ятдесят п'ять. Знову в Аврорі чайник із нержавіючої сталі зі свистком Браво Шеф два літра триста сорок дев'ять гривень. Мультимейкер Холмер, чорний колір вісімсот ват дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ваги кухонні Лібертон Смарт, максимальна вага п'ять кілограмів триста дев'яносто дев'ять. Ваги кухонні електронні скляні. Різні малюнки є в асортименті двісті сорок дев'ять. Кавоварка крапельна Холмер шістсот мілілітрів шістсот ват чотириста дев'яносто дев'ять. Блендер Лібертон білий колір шістсот ват шістсот дев'яносто дев'ять.
По акції блендер занурювальний Грюнхельм п'ятсот ват чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ваги підлогові електронні, скляні, розміри тридцять на тридцять сантиметрів, максимальна вага сто п'ятдесят кілограмів, триста дев'яносто дев'ять гривень. Кошик для фруктів, металевий круглий з дерев'яною основою, чорний колір сто дев'яносто дев'ять. Бокс універсальний з ручками на десять літрів, мультибокс з кришкою сто сорок дев'ять гривень. Цікава новинка, чарка скляна фігурна, череп двадцять чотири гривні. Запальничка побутова Smile Kitchen з малюнком тридцять дев'ять. Пальник для газового балона на блістері вісімдесят вісім. По акції запальничка кухонна п'єза багаторазова неон п'ятдесят чотири гривні. Знов в Аврорі набір кухонного інвентарю, чорний колір, в наборі шість штук шістдесят дев'ять гривень. Новинка прес для картоплі, нержавіюча сталь, густо сімдесят сім. Новинка ополонник кухонний, нержавіюча сталь, густо п'ятдесят дев'ять гривень. Пензлик кулінарний силіконовий з прозорою ручкою, з блискітками великого розміру двадцять дев'ять гривень. Вінчик для збивання металевий двадцять дев'ять. Маленький пензлик кулінарний силікон, однотонний колір дев'ятнадцять. Набір приладдя кухонного пензлик лопатка тридцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна силікон, однотонний колір, зелений білий тридцять дев'ять. Набір форм для випікання металевих конуси вісім штук тридцять дев'ять гривень. Мішечок кондитерський силікон з насадками сорок дев'ять. Набір форм для випікання кексів паперових в пластиковому боксі сто штук тридцять чотири гривні. Ніж кухонний фігурний, тіка для сиру і картоплі дванадцять.
Прес для часнику алюміній, квадратний посилений тридцять дев'ять. Ніж для хліба з нержавіючої сталі Пепер метал двадцять три сантиметри двісті сорок дев'ять. Ніж кухонний Густо Класік Шеф двадцять три сантиметра сто дев'яносто дев'ять. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою Алма шістдесят дев'ять гривень. Новинка запальничка кишенькова турбо, багаторазова фок, маленького розміру п'ятдесят дев'ять. Знову в Аврорі ваза для квітів скляна, циліндр в коробці шістдесят чотири гривні. Блюдце скляне, Екома Базік прозоре, діаметр тринадцять і вісім сантиметрів двадцять дві гривні. Блюдце скляне мажора димне, діаметр чотирнадцять сантиметрів тридцять дев'ять. Блюдо глибоке скляне Люмінарк Френдс Тайм, блакитний колір вісімдесят вісім. Салатник скляний, діаметр сто сорок міліметрів п'ятдесят п'ять гривень. Салатник скляний Екома, прозорий, діаметр сімнадцять сантиметрів п'ятдесят дев'ять. Чаша для міксера пластик з кришкою Follow Me, різні кольори два з половиною літра сто тридцять дев'ять. Миска пластикова кругла з кришкою полтора літра, рожевий колір сімдесят сім гривень. Миска пластикова з кришкою ягідка на шість літрів, рожевий зелений колір вісімдесят вісім. Блюдо пластикове фігурне, ананасик тридцять дев'ять гривень. Салатник квадратний, пластик, зелений фіолетовий колір полтора літра двадцять дев'ять. По акції органайзер для холодильника пластик без кришки, Валерій Пласт три і шість літрів з ручкою п'ятдесят дев'ять. Набір губок кухонних помічниця круглих, чорний колір чотири штуки тридцять дев'ять гривень. Набір губок кухонних Optimal Піна Ефект Black п'ять штук двадцять чотири. Набір губок кухонних Фрекен Бок пористі п'ять штук тридцять чотири гривні. Набір серветок універсальних мікрофібра Фрекен Бок, розміри двадцять на тридцять, дванадцять штук, сто вісімдесят дев'ять гривень. Губка змінна для швабри з віджимом, синій колір п'ятдесят дев'ять.
По акції набір серветок віскозних, універсальних, Фрекен Бок дванадцять штук дев'яносто вісім. Совок для сміття пластиковий, чорний колір, смайлик дев'ятнадцять гривень. Поличка для ванної кімнати настінна, пластик, білий, чорний колір, на липучках вісімдесят вісім. Гарна новинка полиця для ванної кімнати, метал фабрика, Хоми, чорний колір двісті дев'ятнадцять. Кошик пластиковий без кришки, Юскін, малий два і два літра п'ятдесят дев'ять. Кошик універсальний, пластик прямокутний сорок дев'ять гривень. Знову в Аврорі набір килимків для ванної кімнати. В наборі дві штуки. Є різні кольори, смужками, коричневий, синій, теракот двісті сімдесят дев'ять гривень. Набір гачків настінних клейких, фабрика Люкс, в наборі дві штуки, метал вісімдесят вісім гривень. Набір сіточок для раковин одноразових клейких десять штук в наборі сімнадцять. Гарна новинка йоржик для унітазу з пластиковою підставкою, з малюнком котик сто дев'яносто дев'ять. Новинка йоржик для унітазу з металевою ручкою, підставкою, є різні кольори сто дев'яносто дев'ять гривень. Йоржик для унітазу з металевою ручкою, з підставкою, чорний колір сто шістдесят дев'ять. Палиця для взуття Екофабрик на три рівня, розміри чотириста двадцять на чотириста на сто дев'яносто міліметрів сто сорок дев'ять. Шланг для душу полтора метра дев'яносто дев'ять гривень. Набір для душу це мені, лійка, шланг, кріплення сто шістдесят дев'ять. Щітка для миття вікон, мала, чорний колір сто двадцять дев'ять.
Інструмент для прочищення трубопроводу вісімдесят чотири. Гарна ціна шланг для пральної машини універсальний двадцять дев'ять гривень. Миска пластикова кругла, незабудка. Колір різний в асортименті на шість літрів сорок дев'ять гривень. Знову в Аврорі сидіння для унітазу з кришкою, м'яке, везер, великий вибір, різні малюнки в асортименті двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дозатор для мила, скляний, кольоровий сімдесят сім. Мильниця пластикова з кришкою, застіпкою, смайлик, різні кольори дев'ятнадцять. Мильниця смайлик п'ятнадцять гривень. Новинка мильниця пластикова прямокутна, однотонна, чорний колір тридцять чотири. Дозатор для мила, білий колір шістдесят дев'ять гривень. Новинка мильниця дорожня пластикова з кришкою Тітіс тридцять чотири гривні. Новинка тримач для туалетного паперу, пластик з підставкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Дозатор для мила скляний, чорний колір з краплями п'ятдесят п'ять гривень. Дозатор для рідкого мила, білий чорний колір, Херевін шістдесят дев'ять гривень. Дозатор для рідкого мила, фарфор, дитячий, котик дев'яносто дев'ять. Органайзер для дрібничок, пластик вісімдесят вісім.
Органайзер для дрібничок, плетений однотонний, сірий колір, чотири відділення, сто дев'яносто дев'ять. Новинка порошок для прання універсальний Савам Kids з перших днів вісімсот грам сорок чотири. Новинка порошок для прання кисневий Савам Kids один кілограм сто двадцять дев'ять. По акції капсули для очищення посудомийної машини Фініш три штуки сто десять. Новинка відбілювач кисневий Савам для кольорових білих речей дев'ятсот п'ятдесят грам сто тридцять дев'ять. По акції засіб для очищення побутової техніки від накипу іржі Міс Хелен триста грам сто двадцять чотири. Новинка засіб для прання Спорт два кілограма сто тридцять дев'ять. Новинка кондиціонер ополіскувач для білизни Перфект Елеганс два літра в асортименті сто дев'ять гривень. Новинка гель для очищення кухні Бліц антижир тисяча мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Гарна новинка гель для прання універсальний Блюмі три літра сто сорок дев'ять. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім родинного тепла, злагоди, добробуту. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.